Як споживати інформацію при активній фазі гібридної війни з Росією? У сьогоднішньому відео ключові поради. Вони і для поточного загострення, і для наступних. Бо зараз ми переживаємо точно не останню активну фазу російсько-української гібридної війни. Я не буду закликати вас не панікувати, але поясню, як можна відкоригувати споживання інформації так, щоб цього досягти. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви, як завжди, на каналі «Як не стати овочем». Сьогодні 10 порад про те, як споживати інформацію про гібридну війну з Росією. По-перше, важливо розуміти ціль активної фази гібридної війни. Це завжди дестабілізація. Тобто вімкнути паніку, дезорієнтувати, стимулювати хибні дії людей, влади, медіа і так далі. Це про вбити раціональність у сприйнятті та аналізі інформації. Паніка породжує хаос і мінімізує ефективність захисту. І це не тільки про перебільшення загрози, а й про її нівелювання. По-друге, зрозуміти, що ніхто не знає, як буде далі. Активна фаза інформаційної війни супроводжує всі переговори. Реальний стан справ знають тільки їх учасники.
Hello.
Добрый день.
Good to see you again.
І саме вони є замовниками більшості інформаційних вкидів. Це їх інструмент в переговорному процесі. Всі решта просто трактують їх сигнали та дії, трактують через призму свого досвіду та розуміння ситуації. Але це тільки їх суб'єктивна оцінка, не більше. По-третє, розуміння фактів та сигналів. Зараз це заяви учасників переговорного процесу. Потрібно пам'ятати, що зливи, коментарі анонімних джерел і так далі – це частина інформаційної війни, а не факти. Більшість з них робиться самими учасниками переговорів для тиску на опонента. І так, вплив їх на людей часто взагалі не береться до уваги. Де можна знайти найбільше фактів? Це оригінали текстів заяв учасників переговорного процесу. В першу чергу це Сполучені Штати, Росія, ЄС, і все це на рівні президентів та їх спікерів, міністрів закордонних справ. Інтерв'ю учасників переговорного процесу, а також аналітика від авторитетних дослідницьких центрів, які спеціалізуються на Східній Європі чи гібридній війні. І вони є інструментами в переговорному процесі. Проте саме там ви знайдете максимум фактів. Абсолютно чистої інформації немає. По-четверте, це хороший момент для піару та нарощування аудиторії, для медіа, політиків, експертів, астрологів і так далі. Увага суспільства сконцентрована на одній темі. Люди поглинають тони інформації, тому медіа не пропускають жодної новини та не фільтрують її від шкідливих вкидів та провокацій. Політики роблять заяви, які часто суперечать одна одній. Кожен стає експертом в міжнародній дипломатії та веденні війни.
Проте всі вони не знають, як є насправді. Вони висловлюють свої суб'єктивні думки, спираючись на загальновідому інформацію. Чим гучніша заява, тим краще для них і гірше для нас з вами. Бо вони свідомо чи ні виконують сценарії Кремля по дестабілізації.
Дорогие друзья, 16 июля – лучшее время, лучшая дата, чтобы провести переворот в России.
А то, что сегодня Россия всего лишь навсего восстанавливает справедливость, но на это у нее есть силы, а значит и право.
Хто ж може бути реальним експертом, крім, звичайно, безпосередніх учасників переговорів? Це колишні дипломати, які приймали участь у переговорах даного рівня. Це колишні президенти, міністри закордонних справ і, звісно, посли у країнах, які приймають участь у такого рівня переговорах, приймали участь у такого рівня переговорах. Діючі та колишні військові, які воюють чи воювали з Росією, аналітики великих дослідницьких центрів, які спеціалізуються на Східній Європі чи гібридній війні. Дуже обережно потрібно сприймати заяви російських експертів-лібералів, які є відкритими противниками Путіна. Їх реальні цілі до кінця невідомі. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати всім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Їх імена ви зараз бачите на екрані. Ця підтримка мотивує рухатись далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. По-п'яте, обмежити джерела, з яких ви дізнаєтеся новини. В Україні є 10 онлайн-медіа в білому списку Інституту масової інформації. Це Суспільне, Громадське, Ліга, Українська правда, Укрінформ, Радіо Свобода, Дзеркало тижня, НВ, Еспресо та Бабель. Ці медіа не ідеальні, проте дають найбільш об'єктивну інформацію. Якщо ви будете паралельно брати новини з двох-трьох, це вже суттєво зменшить ризики викривлення вашого інфополя. Пам'ятайте, що якщо ви читаєте інформацію з десятків джерел, вас простіше заплутати та направити по потрібному маніпуляторам сліду. Дослідження показали, що в умовах інформаційного шуму люди, які не читають новини, і ті, які споживають їх з багатьох джерел безперебірливо, однаково не розбираються в суті подій. По-шосте, розуміти, що робить ворог. Читайте StopFake та карту дезінформації від Тексти.org.ua. Так ви будете в курсі ключових фейків та маніпуляцій, які зараз розповсюджує Росія. Особливо важливо це знати, коли загострення сягає піку. Один з ілюстративних маркерів такого загострення – це частота псевдомінувань метро, шкіл, торгівельних центрів тощо. По сьоме, ми всі живемо в інформаційних бульбашках, які створені саме нашими ж діями. Алгоритми цифрових платформ пріоритетно показують нам ті матеріали, які ми споживаємо найчастіше, найдовше і найбільше з ними взаємодіємо. Тому як тільки ми починаємо споживати емоційні відео чи тексти, саме вони і домінують у нашому інфополі. Дійсність викривляється і, наприклад, може здаватися, що все дуже і дуже погано. Особливо це стосується Фейсбуку та Ютубу, у яких взагалі зелена дорога саме емоційному та контроверсійному контенту.
Бо їй просто капець.
По восьме, готовність до будь-якого сценарію. Це традиційна порада від психологів, важливість якої дуже важко переоцінити. Тривожний рюкзак, запас води та продуктів, плани з координації дій з рідними – це не про паніку, а про нарощування м'язів безпеки. Важливо підготуватися не тільки дорослим, а й дітям. А ще не забудьте про домашніх улюбленців. Світлана Ройс написала чудову інструкцію з безпеки дітей. Валерій Пекар публікує у своєму Фейсбук прикладні поради під гаштегом «Ми готові». Посилання на них залишу в коментарі під цим відео. По дев'яте. Не спрощуйте роботу російській пропаганді. Вони розраховують на те, що люди під впливом паніки будуть її поширювати в реальному житті та онлайн. Зараз краще промовчати, ніж сказати чи написати необдумане. А в онлайні не тільки написати, а й провзаємодіяти, вподобати, прокоментувати допис чи відео. Адже це саме сигнал цифровій платформі, що вам цікаво, а значить зацікавить і ваших друзів. Тому, якщо ви написали гнівний коментар під фейком, ви посприяли його поширенню. Якщо ви об'єктивно розумієте, що фільтрувати інформацію не ваша сильна сторона, чи ви емоційна людина, яка легко піддається впливу, мінімізуйте споживання суспільно-політичної інформації в цей період, але не зводьте його до нуля. Вкрай важливо бути в курсі того, що відбувається. Наприклад, ви можете читати новини раз на день в кількох медіа з білого списку та звести до мінімума користування Фейсбуком. На YouTube не споживати суспільно-політичного контенту, натомість замінити його хорошими науково-популярними чи історичними відео. І наостанок. Президент комунікує як вміє. Аналіз попередніх років показує, що комунікація далеко не сильна сторона теперішньої української влади. Наприклад, президент може одночасно транслювати протилежні меседжі. У своєму зверненні просити не панікувати, а в інтерв'ю Вашингтон Пост говорити про ймовірне захоплення Харкова.
Зберігати спокій, холодну голову.
Росія спробує захопити Харків. Таке припущення висунув Володимир Зеленський під час інтерв'ю американському виданню The Washington Post.
Бо українців він заспокоює, а від західних партнерів вимагає активних та рішучих дій. Факт того, що в цифровому світі всі ці дві заяви будуть поряд в стрічках новин, залишається поза увагою Офісу президента. І так не вперше, і не востаннє. Це все на сьогодні. Будь ласка, поділіться цим відео з рідними, допоможіть їм відкоригувати споживання інформації в умовах чергового загострення гібридної війни. А ваші коментарі та вподобайки допоможуть поширити це відео серед глядачів українського YouTube. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у нових відео. Па-па!